Друзі, всім привіт! Так, саме тут у вас буде безкоштовне навчання від мене в контент хаті, де ви зрозумієте, як заробляти онлайн, отримувати зарплату, як стати блогером, як жити без банків, як можна користуватись грошима завдяки криптовалютам, і де взяти адвоката для справ по всьому світу і психолога. У нас це все буде. Саме важливе, у нас будуть з вами ефіри, 7 днів безкоштовного навчання. Від мене будуть уроки, від нас будуть подарунки. Після цих ефірів, які ми проведемо, вони абсолютно безкоштовні, нічого не треба платити. Ви вже зрозумієте, як ви можете рухатись далі, заробляти онлайн, незалежно від того, де ви знаходитесь, чи в Україні, чи за кордоном, бо я розумію ситуацію з грошима за кордоном, та й в Україні досить непроста ситуація. Також ви зрозумієте, як легко користуватися грошима по всьому світу, відправляти без комісії гроші в одну секунду, любі сумі, хоч знімати з банкомата, я знаю, багатьом це важливо. Ми також приготували подарунки для всіх вас. Це техніка, більшість з неї Apple, будемо розігрувати на ефірі, грошові подарунки і зарплати нашим студентам. На ефірі буде дуже багато відповідей на питання. Я намагаюся вам відповідати в Директі, але повідомлень, ну, нереальна кількість, тому загальні питання я від вас зібрав, і в будь-якому випадку ми на ефірі порозмовляємо про це всі питання, які вас турбують, тобто поза межами навіть навчання, контент-хати, зарплат і так далі, там крипти і це все разом. Тобто буде душевно, приготуйтесь, у вас попереду тиждень, який дійсно може змінити ваше життя на краще. Все, до зустрічі.